Там упала в пальцы.
Всім добрий ранок. Це на дні не черв'ячок. Це ми роз, роз, роздавлюємо, розбавляємо. О, те, що надо, получилося. Аміно. Так як весна, холодно. Наживка в нас натуральна кукуруза, а от пшикать на неї ми будемо кукурузою і часничком. Уже місяць як пользуюсь. Вода холодна, того солодку прикормку не бачу сенсу використовувати. Є у нас крильок. Дефіцит з пелетсом з минулого року. Наша ціль заманить крупняк. Температура мінус два де-то, як бачите, сніг лежить даже в комишу. Тому якось воно те саме. Короче, все. Чого його економить? На інтеркрилю нельзя економити. <laughs> Ой. І за счет того, що холодна вода, а, бухать воно буде розбухать, набиратися води дуже довго. А пальцями в холодну воду я не полізу. Тут трошки течення, вода не замерзла. Хай настаюється так. Кукурузний спрей наше все, бо наживочки я уже насипав. Отакі пироги, а отак це виглядить позаду вас. Працюємо. Порядок. Перезакинув, но риба не вернулась. Мілочовка тільки підійшла кашу поїсти, і це, скоріше всього, я проблему зробив, що накормив прикормки. Була рідко, ну, нормально, а тепер, <laughs> ви бачите, часто, ну, дрібна. Дибає сліва направо, справа наліво. І, ні, і ніде не бере. Оп, похоже, началась движуха. Нормально така движуха началась. І ще там. Да. Скучно тараньки, захотілось якої-небудь движухи. А движуха у нас в пакеті. На часничок.
Погано, що машиною нельзя до берега під'їхати тепер. Багато шмаття з собою здалеку не принесеш, в чому біда. Ну то таке. Похоже, і тут риба захотіла двіжухи. Повела. На кукурузку тепер. Ти ще там? Ще там. Похоже, їх дві. І обидві так собі. Але ми поділимось, ми не жадні. Оце я собі заберу. А оце ваша. Причому вона не засіклась. Якщо ви побачите, вона обвилась вокруг лески, повішалась. <laughs> Таке рідко бува, ну я замічаю все чаще і чаще. Опять на кукурузку шевеле. Хоча і часничок теж танцює. Пританцьовує, але вже досить довго або сидить, або я не знаю. Отут то явно сидить. Підняло, погнало наших городських пакетірованих. Чайки ціляться рибу вкрасти з крючка. Паскуди. Пернаті. Тягну, а вони прям преслідують. Так і є, на часничок уже теж сиділо давно. Просто не признавалось. Навіть не піднімало грузик з дна. Що за риба нинче пішла? На обидва дьорга. І, можливо, навіть на обох уже сидить. Але піди здогадайся, який підсікнуть. Мабуть, лівий. Часниковий. Сорокакратний зум. Ну не тяне вообще грузик чотири грама. А воно сидить, зійшло. Йоханий бабай. Мертвий глаз, рибій глаз, але крупний глаз. З крупної таранини. Фу, яка гадость. Вирвав. Так, тепер достанем кукурузну. Теж пусто. Але хоч без глаза.
Ліва вудка зайнята важливою справою. Я на гачок повішав дві кукурузини, хоча там на другому гачку одна кукурузина, але величенька. Попробуємо калібронуть. Коли часто клює, можна чіплять наживку покрупніше і інколи спрацьовує, а інколи ловиться ще дрібніша, <laughs> ніж була. Причому в мученнях чекаєш, чекаєш, чекаєш.
Это самое сбор высчитываю, сейчас хуй ты, блядь, восемь будешь получать.
І порядок. О,
Тысяч пять с половиной, это как минимум.
подивимося.
А наши местные что? А где ж тут работа? Куда ж
Кукурузка. Можна брати, думаю.
Александр?
Вилажує, як бачите. Оп, і пусто. Поки за- перезакидав праву, на ліву виложило було і потягнуло. Поки перезакинув, уже все, вже не вилажує. Пусто. Хвиля, вітер, поплавка ніфіга не видно, того приходиться поплавок камерою шукати. Дивиться, клює там чи ні. Вживу ні черта не видать. Оп, пройшло п'ять хвилин і ни тичка.
Не, ну телевизор ты лампу.
Надо закормить, ну трошки ссыкотно опять мелочь привлекать к этому делу. Як то кажуть, обійдемося без мілочовки. Хоча, може, й не обійдемося. Перезакинув і почало щось незаметно шевелить. Двіжуху розводить. А на кукурузку з ароматом кукурузки теж, бачите, оп-оп-оп-оп. Але не більш того, ледь-ледь шевеле. Оце ось з цим уже можна работать. Блін, вживу поплавка не видно вообще. Я б і не знав, що там клює щось. Не будем жадничать. Отдамо це вам. Забирайте. Я мзду не беру. Сьогодні. Пора й на часничок перезакинуть. О, точно пора.
Нехороший звук. Десь по Дніпровському видно.
Это мелкая.
Що ж вона вся отпускна, то йо-моє. Оця вцепилась, думала, її отпустять. Правильно думала, не хочу. Уже пару крупнячків кинув. На мелоч дивися, як на говно. На кукурузку підтягло і бросило, та що ж таке? Добавив трохи глибини, щоб краще поплавок було видно. Він на дні стоїть. Як і його сосед-собрат на дні теж стоїть, щоб не сносило на сусідів. Тим більше глибина невеличка, нема смисла в толщі води ставить. Часничок.
Так как мы во время ездили, мучили в последнее время, ну его хватит.
Еле-еле шевеле, гад.
Мне восемнадцать человек хватит. Куда их там?
І бросило.
И нам же как
О, тут тепер видимость хороша. Красава. Ха-ха-ха. І клювать стало резче. Ну і хто перший?
Блядь, вода еще такая, блядь, пиздец.
Оп, есть. Вицинкував момент.
Ну да.
Ех, на Куйбишев би прорватися. Там отака тарань мелочью считається. Ну, дрони грьобані. Грьобані дрони. Жалко, не то, що себе жалко, машину жалко. <laughs> Так, похоже, у нас часничок хотів щось сказати. Но по чесноку нічого. Все-таки одну вудку, возможно, надо смотать. Не вспіваю, поки ту заряджав, цю уже таскало, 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 таскало. Ще й со второго раза закинув вічно. За щось зачепиться в польоті. Поки закинув, тут уже таскать перестало. Оп. Нічогенько. Ну ми знаємо, що є крупніше. Того я цю вам оставлю. Близенько поставив один коло одного.
Якраз на цю таскало, як я вже казав, прийдеться одну вудку поки що отставить. Бо в итоге не там, не там толком не ловлю, тільки мучаюсь. Похоже, сіло. Оп, да. Двоє чи що? Чи одна хороша? А, за пузо. Затер устроила под поплавком. Решив подмармишить, що то не клює. <laughs> Красава. Що то не клює, ща подмармишу. А вона там уже заснула. І завтикала, даже не підсік. Нормально ловим, даже скучно стало, хочеться якої-то движухи. <laughs> І на второй та же фігня, поплавок на місці стоїть, думаю, давно стоїть, видно, пообжирало. А фіг там. А тут уже подарочок тіліпається. Свіжої кукурузки підкинув і почало резче, як бачите, дьоргать. Що тут, що тут. Ну, так само можна подождать, поки на обидві сяде. Тут уже сіло. Оп, єсть. Не помагає крупна кукуруза, крупний качан не срабатує. А два качана не бере, поки один не зіб'є. Отпустимо. Грьобані чайки б'ють прям під поплавок. Укуряні. Сидиш, сидиш прям під поплавком. Бабах. Трах-бах. Ну хоч таранька крупненька. Оп, конякам менше року, а таке творять, тут дерева ходуном ходять. Біба і Боба два. Дві, два шкура. <laughs> Ай, той дурний. А ти дурний? Біба, ти дурний? Ай, ай, мур-мур-мур. Чо в рижика лапа больна, га? Чо в рижика лапа бита? Хто побив рижику, хто прокусив лапу? З собаками б воювали тут, поки мене не було. Ай, ай, поздоровкайся з підписниками, поздоровкайся. Отак ми тебе й будемо дресірувати. Трогаєш нас лапою, будемо гладить. Покойний рижик крутився, ділав обороти. А ти?
А ти нас будеш лапкою гладить, да? Хочеш погладить? Хочеш, щоб тебе погладили? Ай, хочеш, хочеш, щоб погладили. Давай, рефлекс, рефлекс. Нараб-, нарабатуй, нарабатуй рефлекс. Ну, ну, давай, підписників лапою за те, що не ставлять лайк мені, да? Шкода така. Що, погнали на рибалку. <laughs> Да-да-да, ну поїхали, поїхали. Шкодунець. Передавай всім привіт. Понеслась. Понеслась шкура, да?